Всім привіт! Я Яна Середа-Мануйлова, це проект «Що», де ми продовжуємо досліджувати українське. І на останніх парах встигаємо увірватися на потяг під назвою «Місяць прайду». Розпочинаємо. А надихнув нас на цей випуск ось цей коментар нашого підписника в TikTok. Так, у нас є TikTok, підписуйтесь. І я чесно відповіла, що каналів на ЛГБТ-тематику в українському YouTube я не бачила. Окремі класні цікаві відео є, я їх дивилася, і про них, до речі, буду розповідати сьогодні, але не канали. Але ж ми дослідники українського, і а вже ж ми почали досліджувати. І знаєте, в принципі, шукати українськомовні канали в YouTube достатньо складна задача. А канали на ЛГБТ-тематику – це задача складна, ще й в квадраті, ще й зірочкою. І е, ми знайшли цілий один канал, присвячений виключно цій темі. І про нього ви також сьогодні дізнаєтесь наприкінці цього відео. І розпочати я б хотіла з Марії Тучки, вона ж Туча, про яку ми вже розказувала вам із цьому випуску. З моменту його виходу Марія запустила разом із суспільним мовленням ще один ютуб-проєкт, і називається він
Слей. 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 Слей.
«Шоу». Каналу декілька місяців, зараз там понад тринадцять тисяч підписників, різні, класні, важливі теми. Я окремо дуже кайфую від картинки, від візуалу, все це хочу <laughs> сюди до нас, але не відволікаємося. Не так давно на каналі Слей Шоу вийшов ось цей випуск. І тут є все, як розшифровується абревіатура ЛГБТ, про законопроєкт про цивільні партнерства, чому це важливо, військові ЛГБТ.
Тема надважлива.
І чому проблеми ЛГБТ-спільноти зараз в тому числі на часі. Тому я дуже рекомендую вам Слей Шоу, конкретно цей випуск і всі інші випуски, які вже є на каналі.
Підписуйтесь, підтримуйте український контент.
А наступний в цьому переліку канал «Невгамовна Монро», який я також <laughs> рекомендую від випуску до випуску. Якщо ви все ще не підписалися, я навіть не знаю, яких ще знаків долі ви чекаєте. На каналі є рубрика «Історія на кухні», про яку я вам розповідала у цьому випуску, і ще трішки у цьому <laughs> випуску, і розповім ще сьогодні. Тут пані Монро з паном істориком говорять про історію.
Всім вітання. Ми дуже сумували.
Всім вітання.
І в тому числі тут є випуск ЛГБТК плюс рух в світовій історії та в історії України. У Монро, до речі, є телеграм-канал, і буквально днями вона там просила поділитися підписників фільмами на тему ЛГБТ, і там, коли я востаннє дивилась, було понад триста коментарів. А обов'язково посилання ми також лишимо в описі до цього відео. Невгамовна Монро рекомендуємо.
Далі буде ще один канал про історію і ще один канал, про який ми вам вже розповідали.
Це історія для дорослих. Діти, не дивіться. Зараз буде про секс.
І тут є класне свіже відео, яке трошечки привідкриває відповідь на питання, чому наше суспільство настільки гомофобне, бо воно не завжди було таким. І я думаю, з назви ви зрозумієте, хто в цьому винен. Мужеложество. Як Гітлер і Сталін оголосили війну ЛГБТ. Рекомендую. Також одразу декілька своїх випусків присвятили темі ЛГБТ-спільноти Ема та Яна з каналу «Палає».
Сьогодні у нас палає через захисників традиційної української родини.
По-перше, тут був прямий ефір з реакцією дівчат на скандальні висловлювання Ірини Федишин про представників ЛГБТ.
І я чітко знаю, що це є важкий гріх. Ми не святі, всі грішать. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати – руйнуйте.
Ну, це бред.
Також, поки рубрика «Це ніхто не буде дивитись» не відділилась в окремий канал Ема Антонюк, на Палає десь півроку тому виходило ось це інтерв'ю з правозахисником Тимуром Левчуком. А ще Палає робили розбір найбільш поширених гомофобних міфів.
Частіше анальним сексом займаються гетеросексуальні пари.
Ну і тут, в принципі, є що дивитись, я особливо люблю старі відео каналу, тож рекомендую. Ще я рекомендую вам зайти на канал ебаут, подивитись чоловічий ебаут, в тому числі, де хлопці Ігор, Сергій та Петро обговорювали питання орієнтації.
Чи ви коли-небудь сумнівались у власній орієнтації?
Так. Ні.
Ігор – відкритий представник ЛГБТ, Сергій і Петро – гетеро. І це, в принципі, цікаво дивитися на дорослу, класну, сучасну комунікацію цих двох сторін, якщо їх так можна назвати. Плюс з експерткою Вікторією Старовойтовою вони вже більш фахово розбирають питання прийняття себе та власної орієнтації. Тож, ебаут, якщо ще не підписані, підписуйтесь. Також я вже вам рекомендувала і рекомендую ще раз підписатись на неймовірний канал Драглі з моменту виходу ось цього випуску, де в тому числі було про канал Сашка. Він дуже сильно розрісся, він розвивається. Сашко дуже креативить, <laughs> експериментує, стало ще цікавіше і навіть місцями ще музичніше.
Мама, маленькі гомофоби, сповнені злоби, крінжіші за все.
Так, буквально нещодавно тут вийшли дебати про одностатеве партнерство в Україні, де Сашко виступає в ролі всіх сторін, що сперечаються. Обов'язково подивіться розмову з Едвард Ріс.
Людина, яка ідентифікує себе як небінарна особистість і як трансгендерна людина.
Мені насправді більше подобається слово квір.
Тут про небінарність та гендери. Ще рекомендую відео «Мій кринжовий камінг-аут» і випуск подкасту «Драглі Лайф». Для гетеро про квір стосунки. Разом із Сашком тут Костя Андрієв, представник фонду Gender Zed. І саме з Костою ми підходимо до того самого єдиного ютуб-каналу, який я змогла знайти в українськомовному ютуб, на ЛГБТ плюс тематику. І він так і називається Gender Zed. Насправді це правозахисна організація, що працює з колом питань, що стосуються сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності, питань рівності прав. В цілому у Gender Zed є сайт, там в тому числі розділ про діяльність цієї організації. Ми обов'язково лишимо всі посилання в описі до цього відео. А ось що стосується ютуб каналу, то на момент запису цього випуску тут майже п'ять з половиною тисяч підписників і різні тематичні випуски.
Мета – зробити гомофобних людей менш гомофобними.
Про те, як говорити з дітьми про толерантність, про токсичну маскулінність, про гомофобію. Рубрика «Гей-пропаганда», де ведучі розбирають новини довкола ЛГБТ-тематики, маніпуляції, які періодично лунають, і як нам із ними розібратись і бути. А ще тут є рубрика, що називається «Гей-новини». І якщо аж до цього місця додивилась людина, у якої дуже сильно підгорає, то...
Ні, ми не спонукаємо вас ставати геями чи лесбійками або здійснювати трансгендерний перехід. Ми пропагуємо рівні права для всіх українців та українок.
І тут буде декілька висновків від мене, з вашого дозволу. На жаль, в нашому суспільстві все ще питання того, хто кого кохає, хто з ким спить, питання орієнтації е, сприймається неоднозначно. І люди все ще не зрозуміли, що орієнтація – це не щось, що можна пропагандувати, нав'язати чи навіть здобути із часом. Свідомих однозначно стає більше, але проблеми ЛГБТ-спільноти повністю нікуди ще не зникли. Тому сьогоднішня добірка не стільки і не тільки для ЛГБТК плюс спільнота, а стільки для тих людей, які б хотіли в цьому питанні більше розбиратися, можливо, мати більше аргументів в суперечках з гомофобами. Чи, можливо, ви в собі оці гомофобні нотки вбачаєте, відчуваєте, і при цьому відчуваєте, що щось в цьому вже не ок, це не є нормально, і вам хочеться також в цьому розібратись. Це класно, бо ми хочемо жити в суспільстві з рівними правами, де нема кращих чи гірших людей, кращих чи гірших пар, в залежності від їхніх орієнтацій, і загалом кращої чи гіршої орієнтації. Фух, ну і все. Якщо є що додати, обов'язково додавайте в коментарях до цього випуску. А якщо є якісь ресурси, якими ви хочете поділитись, будь ласка, діліться, ми для цього і створили цей канал. Якщо хочеться нас підтримати, лайк, підписка, є сервіс Buy Me a Coffee, де ми також зареєстровані. І, а вже ж, як і завжди, посилання на все, про що ми розповідали сьогодні, буде в описі до цього відео. Це проєкт «Що дослідники українського». Я Яна Середа-Мануйлова, весь цей час був за кадром мій чоловік Сашко, наші неймовірні п'ять киць, пупочка наша, солодка, а, авокадо, авокадик любимо, цілуємо, бувайте!